І всім привіт, друзі! З вами я, fantatut. Сьогодні я вам покажу, як правильно очистити пам'ять на Samsung. О, знаєте, оце є іменно інше, оце в от батарея і во місце збереження. І тут щось займає багато пам'яті, оце інше, оце во сіре. У мене воно займає 3 ГБ. У мене раніше воно займало 7 ГБ. І завжди у мене було по 2 ГБ свободно. Я був в шоці, коли я очистив, і зараз у мене 6,8. Я вже багато чого там накачав собі. І раніше взагалі було дуже мало доступно пам'яті. І зараз я вам покажу, як її очистити. Це іменно касається оце інше, іменно оце інше очистити. Зараз я вам покажу, як це робити. Треба виключити телефон. Треба його вимкнути. Почекати, щоб він вимкнувся. Все, він виключився. Все, далі треба зажати оцю верхню клавішу звуку із включенням. Зажати разом. І тримати, поки він отако не включиться. Така зараз буде спеціальна менюшка. Во. І тепер ми можемо тут клавішами гучностями отако рухатися. І треба піти вниз, в самий низ, починити додатки. Во тут, саме останнє. І нажати оцю включення, один раз тако нажати. І далі чекаємо. Він включається. Так, він включається. І зараз ми побачимо, як воно оптимізує додатки і очистить нашу пам'ять. Інше. Інше цей. Зараз він включиться. І буде обробка додатків. Видалення мусору. Во, все, він запускається, оптимізація. 22 з 375. Треба дочекати, щоб воно все оптимізувалося до кінця. Треба трохи почекати, щоб воно оптимізувалося. Ну, воно быстро, одна в секунду. Ні, ну тут бистріше набігає. Ну, 86, 90, ні, воно дуже быстро, все. І воно оптимізує, і буде свободна пам'ять, іменно інше очиститься, і все. Все, тепер запускається Android.
Треба дочекатися, щоб він запустився. Все, він запустився у мене. Так, тепер перевіряємо пам'ять. Так, зараз тут всі оці, зараз я зайду в настройки і подивимося, скільки мені очистило. Да, я вже це робив, але подивлюся, я то ще робив, може, місяць назад. Зараз я подивлюся, чи може у мене там ще щось очищилося. Так, заходимо. Так, самий низ почти, о, батарея. Так, дивимося 7,4. Так, скільки зараз було? Так. Во, було 3, зараз 2,3. Ну, у вас, напевно, якщо ви дивитеся це відео, набагато більше. У мене замість тройки там була дев'ятка. І все, ми отак очищили пам'ять. Я вже це робив, і в мене змін нема. Но якщо ви зробите це ви, у вас будуть зміни. І у вас буде багато пам'яті, як і у мене було. Да, я з 2 гігабайт зробив. Скільки там зробив? 7, 6 і 500, да, 7,4. Да, вот таке відео. Все, тепер телефон літає, ми очищили пам'ять. І всім привіт, друзі, з вами я, fantatut. Сьогодні я вам покажу, як правильно очистити пам'ять на Samsung. О, знаєте, оце є іменно інше, оце в от батарея і во місце збереження. І тут щось займає багато пам'яті, оце інше, оце во сіре. У мене воно займає 3 ГБ. У мене раніше воно займало 7 ГБ. І завжди у мене було по 2 ГБ свободно. Я був в шоці, коли я очистив, і зараз у мене 6,8. Я вже багато чого там накачав собі. І раніше взагалі було дуже мало доступно пам'яті. І зараз я вам покажу, як її очистити. Це іменно касається оце інше, іменно оце інше очистити. Зараз я вам покажу, як це робити. Треба виключити телефон. Треба його вимкнути. Почекати, щоб він вимкнувся. Все, він виключився. Все, далі треба зажати цю верхню клавішу звуку із включенням. Із включенням зажати разом. І тримати, поки він отако не включиться. Така зараз буде спеціальна менюшка. Во. І тепер ми можемо тут клавішами гучностями отако рухатися. І треба піти вниз, в самий низ, починити додатки. Во тут, саме останнє. І нажати оцю включення, один раз тако нажати. І далі чекаємо. Він включається. Так, він включається. І зараз ми побачимо, як воно оптимізує додатки і очистить нашу пам'ять. Інше. Інше цей. Зараз він включиться.
І буде обробка додатків. Видалення мусору. Во, все, він запускається, оптимізація. 22 з 375. Треба дочекати, щоб воно все оптимізувалося до кінця. Треба трохи почекати, щоб воно оптимізувалося. Ну, воно быстро, одна в секунду. Ні, ну тут бистріше набігає. Ну, 86, 90, ні, воно дуже быстро, все. І воно оптимізує, і буде свободна пам'ять, іменно інше очиститься, і все. Все, тепер запускається Android. Треба дочекатися, щоб він запустився. Все, він запустився у мене. Так, тепер перевіряємо пам'ять. Так, зараз тут всі оці, зараз я зайду в настройки і подивимося, скільки мені очистило. Да, я вже це робив, але подивлюся, я то ще робив, може, місяць назад. Зараз я подивлюся, чи може у мене там ще щось очищилося. Так, заходимо. Так, самий низ почти, о, батарея. Так, дивимося 7,4. Так, скільки зараз було? Так. Во, було 3, зараз 2,3. Ну, у вас, напевно, якщо ви дивитеся це відео, набагато більше. У мене замість тройки там була дев'ятка. І все, ми отак очищили пам'ять. Я вже це робив, і в мене змін нема. Но якщо ви зробите це ви, у вас будуть зміни. І у вас буде багато пам'яті, як і у мене було. Да, я з 2 гігабайт зробив. Скільки там зробив? 7, 6 і 500, да, 7,4. Да, вот таке відео. Все, тепер телефон літає, ми очищили пам'ять.